Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді важливе. Як нові правила ринку електроенергії дають нам, споживачам, такий собі потужний інструмент проти відключень. Це називають судовим щитом. І знаєте, він може кардинально змінити правила гри у відносинах з постачальником. От уявіть собі ситуацію, думаю, багатьом знайому. Ви не згодні з цифрами у платіжці, вважаєте, що там помилка, а у відповідь що? Правильно, попередження про відключення. Раніше в такій ситуації людина часто почувалася, ну, скажімо так, безсилою перед великою компанією. Але тепер, здається, все змінилося.
Так от, з першого грудня дві тисячі двадцять третього року запрацювали зміни, які якраз і створюють цей судовий щит. І це не просто якась чергова поправка. Ні, це реальний механізм, що дозволяє поставити на паузу відключення електроенергії, поки триває судовий спір.
Звісно, цей захист не виник на порожньому місці. Все почалося ще у дві тисячі сімнадцятому із закону про ринок електричної енергії. Потім були затверджені правила роздрібного ринку, і от нарешті, у дві тисячі двадцять третьому році Нацкомісія своєю постановою внесла ті самі ключові зміни, які, власне, і активували цей механізм. Тож як саме це все працює? Насправді, в основі лежить простий, але дуже потужний принцип. Якщо є спір щодо дій постачальника і цей спір дійшов до суду, то постачальник не має права відключати світло, поки суд не поставить крапку в цій справі. А що ж таке судовий щит по своїй суті? Це не просто факт подання позову, ні. Ключовий момент тут отримання офіційного документа. Називається він «Ухвала суду про відкриття провадження». Саме цей папір, коли його надати постачальнику, стає вашим юридичним бронежилетом і заморожує будь-які спроби відключення.
А тепер, увага, це, мабуть, найважливіший момент. Цей щит працює по-різному для звичайних людей, тобто домогосподарств, і для бізнесу. Для побутових споживачів він діє практично в будь-якому спорі. А от для підприємців є один, але дуже критичний виняток. Про нього ми зараз і поговоримо.
Отже, почнемо з порад для домогосподарств. Тобто, якщо електроенергія використовується для звичайних побутових потреб, то ця інструкція саме для вас. Щоб не було жодних сумнівів, давайте уточнимо. Побутовий споживач – це будь-хто з нас, хто споживає електроенергію вдома, у квартирі чи на дачі, а не для ведення бізнесу чи якоїсь професійної діяльності. Все просто.
Добре, а тепер сам алгоритм дій. Крок перший – готуєте і подаєте позов. Другий, і це ключове, чекаєте на ухвалу суду про відкриття справи. Третій – негайно повідомляєте постачальника, надавши копію цієї ухвали. Дуже важливо зробити це до запланованої дати відключення. У спілкуванні завжди посилайтеся на пункт сім одинадцять правил. І знаєте що? Навіть якщо вже встигли відключити, отримана ухвала – це пряма підстава вимагати негайного відновлення живлення.
Тут треба чітко розуміти одну річ, і це суперважливо. Цей механізм не списує борги. Якщо суд врешті-решт вирішить, що ви не праві, платити доведеться. Судовий щит – це не спосіб уникнути оплати, а, скажімо так, інструмент, що дає час цивілізовано довести свою позицію в суді, не сидячи при свічках. Гаразд, тепер поговоримо про підприємців. І отут ситуація трохи складніша, і є дуже важливі нюанси, від яких залежить, чи спрацює цей захист взагалі. Хто такий непобутовий споживач? Ну, це будь-який бізнес. Від ФОПа, що орендує невеликий офіс, до величезного заводу. Якщо електроенергія йде на комерційну діяльність, це про вас. Почнемо з хорошого. Для бізнесу судовий щит так само працює, якщо спір стосується, наприклад, несправедливо складеного акта про порушення, якихось помилок у розрахунках чи, скажімо, низької якості електроенергії. У цих випадках алгоритм такий самий – позов, ухвала і повідомлення постачальника. Але, і це але просто величезне. Якщо причина відключення – це просто несплата рахунків, тобто звичайний борг, то для бізнесу судовий щит не спрацює. Подання позову в такому випадку відключення не зупинить. Крапка. І тут закон, скажімо так, не залишає простору для маневру. Якщо причина відключення – це борг за договором чи порушення графіку його погашення, то жоден позов до суду не допоможе. Для бізнесу платіжна дисципліна – це абсолютна вимога. То яка ж має бути стратегія для бізнесу? Ну, по-перше, треба чітко розрізняти причину спору. Якщо це просто борг, його треба вирішувати, а не сподіватися на суд як на захист від відключення. А от якщо це неправомірні нарахування, тоді сміливо використовуйте щит. І, звісно, завжди готуйте доказову базу заздалегідь, щоб не втрачати дорогоцінний час. Що ж, давайте підбивати підсумки. Що ми маємо в сухому залишку? Нові правила створюють абсолютно новий баланс. Вони, безперечно, посилюють права споживачів, але водночас підкреслюють важливість платіжної дисципліни, особливо для бізнесу. По суті, ці зміни підвищують планку для всіх учасників ринку. Споживачі отримують реальний важіль впливу. Бізнес змушений ставитися до боргів ще серйозніше. А постачальники, вони більше не можуть діяти на автоматі. Тепер вони зобов'язані перевіряти кожну справу на наявність судового спору. І ось фінальна таблиця, щоб усе чітко запам'ятати. Для домогосподарств захист діє практично завжди, головне – вчасно надати ухвалу. Для бізнесу він працює у спорах щодо дій постачальника, але абсолютно безсилий проти звичайної заборгованості.
І наостанок питання, яке залишається відкритим. Чи зможе цей судовий щит справді збалансувати часто такі нерівні відносини між нами, споживачами та постачальниками? Чи може він стане інструментом для затягування вирішення проблем? Думаю, тільки час покаже. Дякую за увагу.